У цьому відео ви дізнаєтеся, як повернути скіни гравцям на вашому піратському Minecraft сервері. Для цього ми будемо використовувати плагін SkinRestorer, щоб вирішити цю проблему швидко та легко. Для початку переходимо на сайт плагіну, посилання на який буде в описі під відео, і натискаємо кнопку Download Now. Після завантаження файлу перейдіть до панелі керування вашим Minecraft сервером. Потім зайдіть до файлового менеджеру та перекиньте плагін у папку Plugins. Перезапустіть сервер, щоб плагін активувався. Тепер після встановлення ваш скін автоматично відображатиметься на сервері, якщо у вас ліцензійний аккаунт. І навіть якщо у вас неофіційна версія Майнкрафту, ви можете налаштувати свій скін через наступні команди. /skinset та ім'я гравця змінює ваш скін на скін іншого гравця. /skin clear повертає ваш оригінальний скін або стандартний скін Minecraft. Skin update оновлює ваш скін, якщо ви змінили його на офіційному сайті Minecraft. Skin GUI відкриє меню з усіма скінами, які ви використовували до цього. Skin URL і посилання дозволяє завантажити скін безпосередньо з інтернету. Просто вставте посилання на скін із сайту, наприклад, Skindex. Завдяки цьому плагіну ваш сервер виглядатиме набагато краще, і кожен гравець зможе насолоджуватися своїм улюбленим скіном.